Я же просто до бару захожу. Ну і що, що спідничка коротка? Разве кофе я выпить не можу? Или, скажем, віскарика сотку? Ну чого обязательно зразу ви рішили, що я тут знімаюсь? Ну і що ж на лівчику стрази й блузка тоненька? Я не стесняюсь. Ну і що, що я так еротично в рот засунула щойно бананчик? Я веду себе скромно й прилично. О, вже суне який-то пацанчик. Даже пару минуток не можна в одиночестве мне погулять. Кожний з них, дівки, чуєте, кожен є кобель. З каблуков мені не встать.